Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні суботу. Ми з татом зібралися до міста. Але, певно, йдемо пішки, так, тато?
Так.
Так, йдемо пішки. <laughs> Ми вже поламалися. Щось поламався, каже, якась вихлопна чи що. Ну, коротше. Ще так би могли їхати, так, тато? Але щось каже, що вже кипить. Так?
Там немає антифризу.
Антифрізу. А ми не маємо заляти? Коротше, і вихлопна щось там. Коротше.
Не вихлопна.
А що?
Не знаю. Ну, коротше, гудить.
Гудить якась труба. Вже замовили ту трубу, але тільки в понеділок нам зремонтують. <laughs> Таке буває. Але знаєте що, в нас як ломиться наша машина, то я не вмліваю, чесно. Бо вона не дорога обслуговування. Ну, там саме більше 1000 чи дві. Це вже, ну, дуже багато. Якщо. А так, ні, там 500-600 гривень на якусь запчастину. Тому деколи добре мати таку машину. Не кажу, добре мати і дорогу гарну машину на вихід, але постійно рейзувати добре на такій дешевій машині через те, що, як він каже, у нас там, мам, щось поламалося, то мені не стає погано. Боже, воно вже поламалося, що буде? Ні. Бо я знаю, що це недорого. А ми що, друзі, розпочинаємо наш день. Мені треба до мами поїхати. Ну, піти вже. <laughs> Треба їй молочку занести. І мені треба на Нову пошту. У мене прийшли дві посилки, і треба мені одну відправити. Коротше, маю такі справи. Та й що, та й треба ту трубу, я не знаю, певно, може, він замовив її. Вона яка вона завелика, чи її годен так принести, чи як. <laughs> Коротше, так завжди є. Ну нічого. Ну що, розпочинаємо наш день. Гайда. Ноги в руки і пішли. Йдемо помаленьку. Трохи є куди йти, але нічого, пройдемося. Колись, коли не було ще машини, десь років тому 3-4, то ми не раз по 3-4 рази до міста ходили, як треба було. Так що, нічого страшного. Гайда, розімнемося. День розпочинаємо. Чим чекуємо? Ще є куди йти. Але нічого. Але нині трохи є жара, правда, тату? Привітайся взагалі. Ну, то це вже, це поки що зранку, а ще поки до обіду, ох, буде жарило. Так, друзі, вхід до міста. Ну, ви самі знаєте, хто через Теребовлю їде. Знаєте. Так, що сюди заїхати не годен. Ми переходимо через всі катакомби, через все. Ну і інколи можемо переїхати.
Але такими вуличками, що ми знаємо. До речі, десь там в мене має бути брат вийти, щоб вже не йти до мами. Так він вийде і це забере молочку. Так, вхід в саме місто, майже вже. Так, брат чекає. Чекає кури. Ну, наш тато не кури. На молочко. Що, хочете прикол? Ми зараз пішли квас випити. Тато в шоці. Друзі, мені така прийшла. Я замовляла картину взагалі-то. Але настільки вона велика. Це ще все одно. Ще плюс москітна сітка. Теж величезна. Тато в шоці каже, як ми маємо то все затягнути? Ще й машини не маємо. А йти? Ого, ні, тато. А маленько, воно об'ємне, але воно не важке. То що закваски мої. Зараз буде занесемо. Позвонимо до діток, може, вийдуть нам, ні? <laughs> Що це як я витягнула? Я вам зараз вдома покажу, що я замовила. Ми йдемо. Має то трохи тато нерви. Взяв собі москітну сітку і пішов. Нашу таку велику замовляла, та картина, друзі, така. Картина з фотографії. Зараз я покажу вдома. А ще й без машини. Ну, воно не важке, але дуже об'ємне. Дуже така велика. Ну ні, я занесу. Помаленьку я затягну. Так, розпаковка чек. Але запакували. Ого, аж тут прибили чимось. Коротше, зараз ти поки що виключу, поки розпакую. Велика. Дивись. Класно. Зараз відкрию пленку.
Люба картина.
Ну що, друзі, ось таку картину. Це, верніше, навіть не картина, це з фотографії. Заказала в друк. І нам розпечатали. Вона така доволі об'ємна. Там в мене висіли леви. Леви заберу десь в іншу сторону. А тут повішала, туди, думаю, вона вписується. Буду мати собі на згадку. Ось така. Так, ми вже плавно перевелися в город. <laughs> Перейшли. Та як перейшли, друзі, вже й перейшли, вже й позбирали. Я вже йду назад, вже мене вигнали, казали, що вже нема цей. Доходить тато рядочком і Артур доходить.
Нуся стоїть, як на цьому, за покарання, бо Дениско чистить. Сьогодні збирали ще малину. Друзі, через те, що в нас завтра, Бомік лізе. Завтра не приймають малини. А якщо ми сьогодні не зберемо, завтра не зберемо, то на понеділок буде повно перестиглої малини. Тому нічого, сьогодні трошки позбирали. Ну, я то не дуже багато, бо я ще їсти готувала, а хлопці трошки назбирали з татом разом. Бумік, ану відійшов. Денис вичищає. Завтра неділя. А вони як кричать? Вони кричать, бо одна вийшла. Дениска, привітайся. Одна вийшла ж, а вони кричать за нею. Він по одній виводить, почистив, заводить. Зараз не водимо їх, друзі, ні на пасовище, ні на двір, бо дуже бомки. Страшно. Чекайте, тут. Бомчик, ану відійди, відійди, коза йде. Так. Бо дуже бомки. Зразу вім'я так покусають, що потім видоїти не годен. Що в нас сьогодні по зборах? У нас сьогодні 15 кілограм. Більше трошки, ніж 15. 15,5 вроді. Артур з татом зараз цей на прийомку занесуть. Так, занесуть, треба на тачках завести, бо машина не працює. Так, Тура? Ти сьогодні змучився чи ні? Сьогодні небагато. То не вчорашні 31, сьогодні 15, то небагато. Так, друзі, малинку ми занесли на прийомку. По два ящики кожен і пішов. Що, Дениска все почистив, все чистенько. Я хочу під навісом помити. Зараз помию, тато пішов косити. Коротше, хлопці збираються в зал, йдуть. А ми з татом ще вдома маємо роботи. Ще треба йти картоплі накопати, тут помити, ще взяти трошки. Тато, певно, буде косити. Ну, так як не певно, точно буде косити цей, косилкою своєю, а я такою, знаєте, газонокосилкою буду косити. Він то косить тут во все під <laughs> цим, на дорозі там попри мур, а я вже на подвір'ю газони. Коротше, друзі, ми ще беремося до роботи. Гайда. Гайда, не поможе. Поможе, не поможе. Пішли. Так, ну що, тут зробила порядок. О, була тихенько, вони не чули. Іду я, друзі, косити. Іду косити, бо то не поможе. Ну як косити? Газонокосілкою тою.
Ну що, друзі, ось такий день. Тато ще сидить в помідорах. Ще щось там. <laughs> Ще щось там робить, ще листочки обриває. Ще щось робить. Кажу, ходи вже до хати. Ага. Що господарку не обійшли. Ну, друзі. Малина малиною, малину треба пильнувати. Нема мови, навіть нема про що говорити. Малину треба пильнувати, бо це наш заробіток, і ми чекали довго, щоб та малина була, <laughs> щоб ми здавали. Але супутні роботи, такі як покосити, бо заростає все, такі як привести в порядок подвір'я, дім, ну теж треба. Коротше, не знаю. Якось помаленьку. Якось помаленьку ми виживемо, все буде добре. Друзі, я вже так загоріла, я вже коли це казала, <laughs> до чоловіка сміялася. Кажу, нам ніякого не то, що моря не треба. Ми таке враження, ніби ми там на морі кукурузу продаємо. <laughs> Бо ми настільки загоріли на тій малині діти, і ми вже як негри. Ну нічого. Що, хотіла сказати, що та тиждень був, так, верніше, тиждень був тяжкий, напружений, трудовий. І хотіла сказати, що завтра неділя, будемо відпочивати, хтось поїде в мандри, але так не буде, друзі, бо машина поламалася. Поламалася і все. Ну нічого, зробить, то на наступний тиждень обов'язково поїдемо. Ми планували, цілий тиждень <laughs> планували, і Артур, що може поїдемо в Хотин. Ми ніколи не були в Хотині. Це далеко від нас треба. <laughs> Трохи, трохи є куди. Але Нічого, поїдемо на наступний тиждень, так думаю. Ну, будемо бачити. Все покаже час. Хоч би машину зробили. Там далі якось буде. Я вам дякую за перегляд. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ось такий у нас трудова субота, так завжди. Але я, друзі, так тішуся, така в нас класна картина, така пам'ятка. Так що я давно хотіла таку картину. І сьогодні нарешті придбала. Так що все добре. Усе. Спокійного вечора, мирної нічки, гарної вам завтра неділі. Як маєте можливість, обов'язково десь їдьте, відпочивайте, бо, знаєте, як кажуть, гроші ще заробляться. А час, який втрачається, діти виростають, який молодість наша, його не вернеш. Тому, я не знаю, я для себе і моя сім'я так само вважає, що мандрівка – це найкращий відпочинок. Це зміна обстановки, це релаксація, це нові враження, це якесь, знаєте, натхнення знов на наступний тиждень. Тому обов'язково, як маєте можливість, мандруйте. Все буде добре. Усе, всіх обняла, всіх люблю. Всім кажу па-па.